Творчі професії у дві тисячі двадцять четвертому році. Чи є попит серед вступників та які освітні програми користуються популярністю, дізнавалися ми в Житомирському фаховому коледжі культури і мистецтв імені Івана Огієнка.
Ну, в порівнянні з минулим роком кількість вступників більша, і в цьому році ми набирали якраз всі сім спеціальностей. Освітньо-професійні програми різні. Це і менеджмент соціокультурної діяльності, де є організація масових і театралізованих видовищ, яку ми умовно називаємо режисерами. Там ем, достатньо великий конкурс був, і ми набрали і хлопців, і дівчат. На графічний дизайн е, так само в порівнянні з минулим роком у нас набраний і бюджетна форма навчання, і контракт, і виконано повністю регіональне замовлення.
Популярною спеціальністю в коледжі є декоративно-прикладне та образотворче мистецтво через ряд досягнень.
У різноманітних заходах наших і обласних, і міських, і дівчата. Це те, що в Європі зараз користуються популярністю, хендмейд, скажімо так, да? І вони руками і вишивку роблять, і батік, і оздоблення різноманітні, декоративні, і прикраси. Тобто ця спеціальність також популярна і користується попитом в цьому році.
Такі спеціальності, як інформаційна, бібліотечна та архівна справа, попитом не користуються.
Хоча бібліотечна сфера потребує і звертається до нас за направленням даних фахівців. І обласна бібліотека для дітей, і обласна наукова бібліотека імені Ольжича просять прислати випускників з даної спеціальності.
На творчі професії попит завжди був і буде, каже директор фахового коледжу Микола Покропивний. Проте на вибір впливає не тільки бажання навчатися, а й стан в країні.
Сьогодні в громаді є творчі колективи. Життя змінюється, хтось від'їхав, хтось перестав працювати, змінив іншу професію. І до нас, щоб дитина прийшла, так як сьогодні про військових говорять, так і до нас. Вона має бути глибоко мотивована. Просто так, я хочу співати чи танцювати, діти не прийдуть. От ми сьогодні бачили хореографів, ще ми заняття не почали, а вони займаються. Вони свідомо прийшли, вони мотивовані і вони йдуть займатися залюбки. Вони бачать себе по закінченню закладу не тільки під час навчання, вони знають, чому вони вчаться і що вони хочуть.
Тому для кращого навчання у фаховому коледжі культури і мистецтв створили належні умови перебування у гуртожитку для студентів з інших сіл та міст.